Ну, перед тим, як доїхати на об'єкт, я заїхав до нас на склад розгрузити матеріал, який я в п'ятницю привіз з міста Сент-Луіс. Ми там були на готелі, там закінчили готель. І ми там доробляли одну стінку і привізався пару скефелдів, доски і ноги для них.
Всем строителям, да? Привет.
Опача, що за люди?
О, здравствуйте, Руслан, добрий день, вітаю вас, вітаю вас всіх підписчиків, бажаю вам всього найкращого, благословення, всіх самих лучших емоцій в житті.
Здорово! <laughs> Отак от вам. Підписникам всім привіт. Коротше, ми знаходимося на нашому складі, я йду по бловер, мені треба машину. Ти погнав?
А, мені треба срочно.
Окей, давай.
Все, давайте.
Давай. Ось наш весь матеріал. Володя кудись їде на пікап, на бокстракові. Це наші бокстраки. Ними возять матеріал на маленькі об'єкти. А на великі об'єкти, як ви не раз бачили на готелях, я залажу в трейлери. Ось трейлери стоять. Його загружають матеріалами, пінопластом, досками, лісами. І мексиканцям, бригадам привозять на об'єкт, на готель десь в штаті в якомусь другому іншому. І там його цей трейлер лишають, допоки робота там не закінчиться. Ось як воно все загружено.
Так. Ну, взяв он ще тарп, брезент. Бо ми сьогодні маємо переставляти ліса на новому об'єкті, куди я зараз їду. Бо там вже два тижні ми працюємо, я там не знімав. Там ремонт будівлі, я вже говорив. І маємо сьогодні знімати ліса повністю і ставити вже на новому відрізку стіни. Міліметри проходжу. Сьогодні в складі, в офісі точніше. Ось мітинг, менеджери, боси. Сидять, рішають план. План роботи придумають. Ладно, мені треба поснідати. Чай з круасаном. І вже я буду на об'єкті, там включусь. Ну що, я ось під'їхав. Ось це здання, тільки воно з тої сторони, там де річка. Наші автомобілі стоять робочих. Всі тут. Але погода зараз файна, літо, класно. Коли велика жара, то да, працювати погано. Сонце пече, піт тече. Ось бачите, як тут дамба маленька. <clears throat> Тут ресторани, весілля святкують люди. Минулих вихідних тут святкували. І з таким видом ми працюємо. Наші ліса стоять. Ось бачите, де біла бумага, це ремонти. Тут були балкони, їх познімали. І нам потрібно тепер це пінопластом заробити і зафінішувати нову стінку. Честь. Коротше, розбираємо ліса наші. Ось такий ремонт зробили. Ця стінка вже готова. І ось отак пінопласт тут вклеювали так само. Тут балкони були. Ось вже кручу пінопласт. Нам потрібно цим пінопластом зробити повністю, зійтися за цією стіною. Зробити плоско.
Літом падає сніг. Тріми клеєм тут, щоб зійшлося з тим, що там. Потім будемо це цементувати і наносити арміровану сітку і фініш, а потім ще фарбувати. Так, ми приїхали з напарником на готель зробити ремонт. Дірки в стіні. Потрібно робити тачапи. Нам потрібно цей форкліфт загнати туди. Це другий, але пройшов дощ і слизько, він пливе. Всі туси для того, щоб нам потрібно. Ось їде форкліфт. Що другий день наш на цьому готелі. Я засиліконив головні вхідні двері на фронті. Без тейпу. Рівно все, охайно. І це вікно засиліконив. А вчора, вчора тут силікон поставив, а там на першому експеншені. Ну, коротше, нам builder почепив такі красні тейпи, скотч, там, де ми маємо зробити наші тачапи. Бачите, тут треба пофіксити, за силікон, ну, зафарбувати. Там он damage маленький, треба зафарбувати. Тут ось проблема з вікном. Взагалі поміняли вікно в готелі, воно не підходить по кольору. Тут вікна сірі, тут поставили таке серебристе. І дивіться, які дірки зробили. Ми тут, коротше, клеїмось пінопласт, робимо такий ремонт маленький, потім переходом тут зробимо фінішем. Вчора силікони всі ці трубочки, виходи. Оці, ці. Я можу обійти кругом готелю, показати наш панчлист. Готель вже майже готовий, його скоро відчиняють. Ну як ще, я думаю, тут повинні ландшафтні дизайнери приїхати щось робити з цим. Так. З цієї сторони.
Теж ось ремонтики. Просто також пензликом зафарбувати це фінішом, зробити переходи. Не буде помітно. Тут ще не поставили козирьок, то не наша вже проблема. Це також не наша проблема, хтось розлив, хай вони чистять. Тут також вікно врізали на цьому, на цій стіні. Також поставили вікно серебристе. Тут сірі вікна, а тут і серебристе. І також так все оги-, огидно повирізали, позалазили на стіну, ро-, поробили лінії пилками, у них пилка скакувала. Отут було так прорізано чогось. Коротше, позамазували цементом, будемо з фінішем замазувати. У нас немає флешинга. Тут ось флешинг стоїть по всьому периметру готеля, бачите? Знизу. Оце йде флешинг. І нам потрібно десь знайти флешинг, щоб ми тут вдарили флешинг і потім сюди пінопласт приклеїли. Ну це все, все як зафініширується, потім засилікониться це вікно кругом по периметру, так як тут ось. Все засиліконено, все по периметру. Вчора тут також силікони, оці трубочки, всі ці трубочки, всі ці всякі розеточки, проводки, все засиліконено. Козирьок ще не готовий, не оброблений сайдінгом. І тут ми маємо ще пінопласт давати. Ви бачите, гола фанера і відступлено два інчі, щоб зайшов стартрекер. І треба також цементувати його бейском, бейскоутом, потім фінішем і силіконить. І оце і ще треба фінішувати. Ми вчора бейскотірували, робили петчі на цій торцевій стіні. Тут треба форкліфт. Я не знаю, як вам зараз чути, бо вітер дує. Ось ми надівали цю корзину на погрузчика, на вилочний. І ось уже петчі зацементовані. Зараз треба просто кольором їх замазати, зробити переход і буде воно ідеально непомітно. Ну і зробити кругом нього також силікон. І силікон кругом оцих решіток також. А форкліфт був зламаний, і зараз ми з годину чекали, ну як чекали, робили іншу роботу і зараз ось його зробили, поміняли там шлангу гідравлічну, якусь, бо там масло з нього текло, і он, он уже поїхав, ті робочі на фургоні. І зробили форкліфт, тому я зараз їду, його забираю і надіваю цю корзину, піднімаю свого напарника.
Вон хтось з мексиканців кинув свого пікапа, стоїть на триногах без переднього колеса. Не знаю, чи вони будуть його забирати. Залазь в машину, розбирай, бери, кради, що хочеш. Ось стоїть форкліфт. Масло розлите кругом нього. Вони його зробили чи ні? Що у нього так кабіна нахилена? Тут вони щось робили. Треба подивитись, чи зробили, чи ні. Ну та вроді. Вони мені сказали півгодини. І ми зробимо, щоб попробувати завести його. Бачите, level нуль. Кабіна була нахилена на десять градусів повністю. Ось рычажок цей його регулює, все нахиляється. Оце все масло з нього витекло. Це гідравлічне масло. Вчора зранку йшов дощ, а ми сюди приїхали вчора в обід. Хімічили ось до сток, щоб сюди заїжджати і не загрузнути в цій багнюці, щоб достати до цієї стінки. Тут є заїзд. А, ви бачили на початку відео, що я знімав, що воно пливе. Сьогодні вже можна сюди заїхати. Зараз я просто підчіплю цю корзину і обіду кругом сюди заїду, щоб з цього угла було можна доставати до цих решіток.
Корзину підчепив, зараз об'їжджаю кругом. Зараз буде оффроад на цьому форкліфті. Коротше, з'їжджаю ось через бордюр. Вчора ми тут не могли проїхати. Було мокро. Сьогодні обично він проїхав. Отаке ще я тут побачив на цьому об'єкті. Я бачив, що ця машина з Пенсильванії. Всю ніч ми ночували в цьому готелі Super eight. Ось їду на фургоні напарника Chevrolet Express. Будівельний магазин. Вон він, Home Depot за цими кущами. Купляти матеріал флешинги потрібно, бо об'єкт не закінчений, а весь матеріал уже позабирали. А нас сюди відправили доробляти. Доробіть там, доробіть, доробіть, зробіть все, що є, все, що можете, все зробіть. А чим його зробити, хто на? Коротше, взяв таких два рулона флешинга. Зараз будемо гратися, вирізати тут аплікації, сніжинки, зайчики, метелики будемо клеїти на вікна. Шучу, нам треба флешинги зробити під вікна, бо їх тут нема. Будемо зараз фарбувати їх в сірий, в сірий колір ще. Ланч. Ви чуєте цей звук?
Ви чуєте цей звук? Це звук маленьких жучків, вони такі, як хрущі розміром, називаються цикади. Зараз їхній просто сезон в Америці з потеплінням, зміни клімату. Вони тут, їх сімнадцять років не було, вони проснулися і здають такі ось звуки, як будто би над тобою велика напруга електропередач, воно на уші так давить противно. Навалило їх куча-куча. Зараз, якщо знайду одного, то зніму поблизості. Ось отакий він. З красними очима. І так, давайте покажу я вже, що ми за сьогодні зробили. Зараз вже десь пів п'ятої вечора. Ми працюємо, ось бачите, заклеїли все пінопластом. Я зараз склею цю самоклеючу липку арміровану сітку. Напарник пішов розмішувати цемент у відрі. Зараз будемо це замазувати. Що стоїть полоска, вона вже зацементована. Залишилося її тільки зафінішувати. Ну це завтра зранку. Ми ще зробили це з самого ранку, зафінішували ту торцеву стіну, де сьогодні на форкліфті ми працювали. І оце прикиньте, такий ж маленький шматочок роботи заклеїть нас оцю і поставити оці флешинги, що тут тільки що вони під низом, ви бачили, що ми їх гнули, ми їх прикручували. Коротше, у нас зайняло це цілий день. Ви можете собі уявити.
Добрий ранок. Нарешті п'ятниця, наш останній день в цьому готелі. Сьогодні доробляємо роботу і їдемо додому.
Ось. Наждачку затираємо. Цемент. Думаю, сьогодні до обіду ми маємо справитись. У нас тут небагато залишилось. Взагалі тільки фінішем поробити і силіконом. Тут ще геп, який тут був, ми тут зафіксили. Тепер так виглядає, ще трошки не підсохло, бо бачите, видно переход.
Так басейн виглядає всередині готеля, коли його будують. В Америці все роблять з пінопласту, навіть двері. Зараз проходимося он з прорабом. Десь він там ходить ззаді в червоній футболці. Ну, йому, він по телефону розмовляє. Хтось йому позвонив. І завершуємо наш об'єкт. Я вам показую те, що ми зробили. Приїхав додому. Знайшли шовковицю, хаваємо. Всі хавають шовковицю. Класно. Вечір тихий, спокійний. П'ятниця. Вихідні попереду. Тому всім приятних вихідних.